Все побачите. Подивіться, що, на що тут дивитися. Ось о, був рядок ясена. От дивіться, що ясена нема вже. Ось з цієї сторони таке саме. І он, дивіться, ли, лишені одиничні дерева. Та й на пні. Ще комлі всі лишені. Одільні, а це всі свіжі, оце це, це, ну, в течение місяця. Ну все, бачите, пилялося в облишеному стані. Тобто дерева були живі. Не сухі, а живі. І дивіться, всі комлі, он, як упало, не забрав, це, це, це посви, це такого ніде нічого. От посуди, що робить.
Ого, та там далі взагалі.
Та оце гектарів сім-вісім, хлопці, нема лісу.
Так.
Ну, все саме крупне повирізали.
Оце одна дорога, воно друга дорога. Так вон перейти на ту, і там таке саме. Там глядіче ще свіжа є, бо ми.
Ну просто так стіна повалених дерев, власне, дров ще багато, але позбирали тільки комель, тільки те, що дуже легко можна скоренько спиляти, скоренько скласти в машину і вивезти.
Добрий кілометр.
Добрий кілометр спиляного такого, да?
Отаке во. Отаке во, да. Все отаке во.
Кошмар.
Тобто тут налажена, <laughs> спокійна заготовка. Головне, щоб тут толпу.
О, не допиляли.
А то, да, бачите, висяче висіло вже.
<laughs> А ну зараз я.
Он тут саме висів вже.
Ну, власне, це просто вирішили щось. Не знаю, чи вирішили не пиляти. Основна крона, бачите, верхушка валяється.
Вони де хочуть, хто де хоче. Тут бригади, ну це казали, що да, да, ото всі, два УАЗика бортових і пару газонів.
Ну, то приїхали їх воно скільки.
Це, це звідси та. Кажу, а де ж місцева влада? А ми бачимо, через перед приїжджають. Ну то хоч спитайте хтось, що документи якісь.